Псалом 108. Готове моє серце, Боже! Буду співати, у псалмах славити. Пробудись, Арфо, і ви гуслі, я збуджу ранній світанок, я Тебе прославлятиму між народами, Господи, і псалми тобі співатиму між племенами. Бо твоя милість аж до неба велика, і твоя вірність аж до хмар сягає. Вознесись, Боже, над небесами і по всій землі хай буде Твоя слава, щоб визволились твої любі, рятуй Десницею Твоєю і вислухай нас. Сказав Бог у своїй святості. Восторжествую, сихем розділю, розміряю суккот долину. Мій Гілеад, і мій Манасія, Ефраїм забороло голови моєї. Юда моє берло. Моав, мій посуд умивальний. На Едом кину я мої сандалі. Над Филистимською землею. Возликую. Хто візьме мене до укріпленого міста, хто приведе мене аж до Едому? Невже ти, Боже, нас відкинув? Уже не вийдеш, Боже, з нашими військами? Пошли нам поміч проти супостата, бо марна людська підмога. З Богом учинимо ми подвиг. І він розтопче противників наших.